Ох, ви мене і захейтили із цим підвалом. Я же ж сказав у відео, що кожен другий будинок будується або з підвалом, або з бомбосховищем, так як і тут. Всі чомусь подумали, що це бомбосховище, і до чого ще пишуть навіть профільні люди, які бачать, що це не бомбосховище, і вставляють своїх кожних п'ять копійок. У нас це підвальне приміщення, яке буде інтегроване в самий будинок. Зверху це все забетонується фундаментом самого будинку. У нас тут планується плита. Дані рішення вибрав сам замовник, що в нього має бути підвал у будинку без різних резервні, резервних входів і виходів. Тобто в самий підвал можна спуститись із будинку і все, і виходити також тільки в цій зоні. Якби це було бомбосховище, воно, по-перше, було б десь окремо на окремій ділянці, на більш глибшій глибині і з товщі, з товстішими стінами і з товстішою плитою над головою. А так, у нас просто це підвал. От запам'ятайте, підвал. Ось так виглядає підвал з усіма комунікаціями, з усім іншим. Ви напишіть в коментарях свою думку, як вам ось такий підвальчик. Він ще не завершений, ми тільки відсипаємо зворотню відсипку, утеплили все, трамбуємося. Зверху ще буде плита, а далі самий фундамент. Тому переглядайте за нами і далі, і коментуйте обов'язково.